Сьогодні на каналах наших пасторів Юлія Станіслав Салтаненко почула дуже класні откровення про смоківницю, яку прокляв Ісус Христос, тому що вона не приносила плоди. І кожна галузка, яка не приносить плоди, вона буде зрізана. Без Христа ми не можемо нічого вчинити. Ми маємо перебувати в Ісусі Христі, в Його Слові, щоб рясно родити. І ми, якщо знаходимося у винограднику в церкві, то ми маємо нести людям плоди Духа Святого, мир, любов, радість, довготерпіння, а не навпаки, не засмучувати Духа Святого, не фокусуватися на цій ілюзії, на цьому матеріальному, тому що раз і Господь Він відсіче, і ми залишимося без Духа Святого, а це найстрашніше – лишитися Божої благодаті.